Ми самі з Волинської області, Камінь-Каширського району, села Хотешів. Зараз моїй дитині шість місяців. В Христини Пограничної ми спостерігаємося. Я звернулася до неї, коли дитині було три тижні. В інтернеті пошукала, і там висвітилася ця лікарня, і що приїжджають сюди іноземні лікарі, консультують і оперують. І я написала в групу, мені відразу написали відповідь і перезвонила до мене Христина Романівна.
Насправді ця дитинка має певні особливості анатомічні, це є доволі рідкісний випадок, незважаючи, що це є двобічне незрощення верхньої губи альвеолярного відростка. Особливістю є в тому, що оцей премаксимум, центральний фрагмент, він не поміщається в зубну дугу, зубний ряд. І нам доводиться застосовувати спеціальні ортодонтичні методи, залучати нас, наших краніофаціальних хірургів з центру, які за допомогою спеціальних ортодонтичних девайсів будуть розширювати щелепу, щоб вирівняти альвеолярну дугу і потім покращити прорізування зубів. Але першим етапом буде оперативне втручання, корекція губи, закриття розщілин. Далі вже вступають наші колеги-ортодонти. На тому міжопераційному етапі постійно працюємо з ортодонтами, speech pathologist. Власне, ми зараз запускаємо програму з американськими колегами по реабілітації, по постановці голосу, по формуванні звуків. Це є і лікувальна фізкультура, тому що потрібно тренувати м'язи, які беруть участь в ковтанні, в мовленні, щоб вони правильно формувалися.
Найосновніша проблема для таких пацієнтів в роботі анестезіолога – це є важкі дихальні шляхи, тобто важка інтубація, але дитина перенесла анестезію повністю в задовільному стані, переведена в інтенсив для догляду і на наступний день переведена до батьків в палату.
Нам сьогодні зняли шви, ми дуже раді, все пройшло успішно і нарешті ми сьогодні їдемо додому.
Ми вислали фотографії нашим американським партнерам в Далласі, проконсультувалися з провідними фахівцями Сполучених Штатів і прийняли рішення про спільне оперативне втручання, яке було проведено у березні. Воно було дуже вдалим. Зараз дівчинка має гарну усмішку, вона починає вимовляти перші звуки.
Ой, дуже тяжко було дивитися на дитину, в якої розщілина губи, ще й двостороння. Але після операції, як то камінь з серця, набагато легше вже і для нас, і для дитинки. Набагато краще стала їсти і розвивається краще, все набагато краще стало і легше, і зовнішній вигляд покращився, і дихати краще, і не те, що раніше, і їсти не могла, і заважала, вона дуже втомлювалася і плакала. Дуже тяжко їй було.
Ми хочемо подякувати нашим лікарям, які робили операцію. Це доктору Крейку і Христині Романівні.
Після сьогоднішньої консультації лікарі сказали, дуже гарний результат, дуже все чудово, батьки старались, доглядали.